В ефірі чергова добірка найцікавіших українських серіалів про колорит життя українців минулих століть. А відкриє нашу сьогоднішню добірку серіал «Століття Якова». В основі сюжету це історія України очима волинського селянина-довгожителя Якова Меха. Ще з дитинства він був закоханий в Уляну, проте, незважаючи на взаємність почуттів, батьки видали її заміж за хлопця із заможної родини. Не в силах змінити щонебудь, Яків їде з села. Він вступає до війська польського та зустрічає польську шляхтянку Зосю. У його долі війни, полон, втрата близьких, але її головний підсумок – це збереження людяності і здатності любити. У столітті Якова ми дивимось збоку на події, які відбувались в Україні останні 100 років, через історію простої людини. Скрізь живуть люди, які просто хочуть жити і бути щасливими. Яків проти своєї волі був втягнутим в історичні конфлікти. Він не рве на собі сорочку, не намагається щось комусь довести або навчити когось жити. Він просто хоче створити сім'ю, виховувати дітей і працювати на своїй землі, але обставини не дають цього зробити. Серіал «Ціна правди» – це історичний трилер, оснований на реальних подіях. Він розповідає про журналіста Гарета Джонса, який знайомиться з реальністю радянської утопії і, попри смертельні ризики та погрози спецслужб, розкриває правду про трагедію українського народу – голодомор, цензуру та масові репресії. Фільм «Гіркі жнива». Історична драма розповідає про трагічні події в Україні в період 1932-1933 років ХХ століття і носять назву «Голодомор». Коли Сталін просуває амбіції комуністів у Кремлі, молодий художник Юрій веде боротьбу за врятування своєї коханої Наталки від Голодомору, від якого в кінцевому рахунку загинули мільйони українців. Події відбуваються в Українській СРСР. Йосип Сталін і влада СРСР вирішили підняти хлібозаготівельні плани, тому у селян забирали майже весь урожай. Сталін розумів, що це допоможе економіці держави і цілеспрямовано створив геноцид українського народу. Фільм сподобається дивитись усім шанувальникам воєнних історичних драм. Основна сюжетна лінія розвивається на тлі цієї страшної трагедії і розповідає про ситуацію в цілому серед сільських жителів, так і про долю однієї сім'ї, яка жила в непрості часи. Вони своїми очима могли бачити смерті сотень тисяч своїх співгромадян, в той час як чиновники бенкетували і вивозили зерно складами. Хлопець і дівчина давно любили один одного і хотіли одружитися, однак настають складні часи, і їхня доля виявляється невизначеною. Герой не може сидіти, склавши руки, і відправляється на боротьбу проти тих, хто грабує його село. До скорої зустрічі з новим відео. Бувай!